А чому саме три? Ну добре, давайте три. Перше, ви вирішили замовити у дизайнера логотип. Він вам його передає, пересилає фактично, ви розрахувались і все добре. По факту ні. Ви маєте забрати в нього авторські права, майнові права на цей дизайн за допомогою догову-, укладення договору про передачу прав. Інакше ви своїм логотипом не володієте. Друге, коли ви реєструєте авторські права, наприклад, на ваш курс і думаєте, що назва курсу також буде захищена цими самими авторськими правами, то ні. Назва курсу захищається торговельною маркою, будь-як-, як і будь-яка назва будь-якого продукту. І третє, це якщо ви, наприклад, працюєте в Україні і вирішили робити бізнес в США. В Україні ви зареєстрували авторські права, наприклад, на ваші певні розробки або на програмне забезпечення. І ви хочете поїхати в США і там захищати свої права. Не дивлячись на те, що авторське право працює по всьому світу, іноді країни вимагають реєстрації в певних конкретних країнах. І, наприклад, у США вам потрібно буде зареєструвати ваше авторське право знов.